Добрий день, шановні мої глядачі! Як не дивно, сьогодні також буде розпаковка е, речі нетипової для мого каналу. Ну, можливо, маслянка притягла. Так буває. Е, у вас були в дитинстві улюблені речі, які розбились, про які ви пам'ятаєте, але не було нагоди їх купити. Ось сьогодні я вам, я вам покажу річ, яку я купила е, через соцмережі. Я вам обов'язково прикріплю сторінку цього продавця, бо пані Оксана вийшла чудова людина, яка йде на зустріч, і мені дуже було приємно в неї купувати. Так, ага. <laughs> Певно, ви вже здогадались, це тарілочка. Тарілочка. Ох. Ну, приємно, що продавець гарно, гарно запаковує річ, бо завжди в таких випадках хвилюєшся, як воно доїде. Тобто це ще один плюс продавцю. Так, можливо, ви вже щось бачите. І так, це дитяча тарілочка з ведмедиком. Можливо, багато в кого вона була, є. В мене вона розбилась колись в дитинстві, і в мене не було нагоди купити таку тарілочку, поки я не побачила її е, на інстаграм-сторінці, яка називається «Український сувенір вінтаж Київ». Дуже раджу. Е, залишу посилання під відео. І ще в пані Оксани є YouTube канал, який називається «Винтажное Вдохновение Киев». Цікавий, на мій погляд, канал, також дуже раджу. Так, я знаю, що такі тарілочки випускали декілька заводів. Подивимось, це тарілочка Полтавського фарфорового заводу.
От, і ще я вам хочу показати, яка в мене лишилась. Вона вже в такому стані, доволі старенькому. Вона має щербинку. Це Баранівський фарфоровий завод. Це так. Ну, але це спогади про дитинство. І це дуже приємно, коли в тебе є дуже гарні спогади про дитинство. Дякую, що подивились розпаковку. Заходьте ще на мій канал.